Ми раді вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні ми підготували для вас добірку турецьких серіалів, від яких не відірвати очей. Тож приємного перегляду! Серіал «Прощальний лист». В головних ролях Нургюль Єшилчай, Рабія Сойтюрк, Селім Байрактар, Емре Кивилджим. Одна жінка задається питанням про те, чи можливо повернути час назад, стерти образи, що сталися в минулому. Вона не могла відпустити з минулого одну історію, яка оселилася в її серці. Ця історія була пов'язана з почуттям першого і чистого кохання. Аланур тридцять років тому зустріла людину, яку вважала своїм обранцем, посланим самою долею. Але її думку не поділяли близькі. Батьки дівчини були заможними людьми і хотіли, щоб у їхній дім увійшла людина, яка була такого ж рівня достатку і становищем, яке вони займають у суспільстві. Зія був хлопцем бідним, хоч і порядним, Аланур не хотіла з ним розлучатися. Дівчина була готова на втечу з рідного міста і дому. Але Зія не наважився на таку зухвалість, як підвести дівчину з її сім'ї. Він поїхав сам. А для Аланур він залишив прощального листа. У серці дівчини оселилася лють. Вона ніяк не могла повністю позбутися цього почуття. Ось тільки розлученим Аланур і Зії доведеться знову зустрітися. Так трапляється, що син Зії приходить на допомогу доньці Аланур. Між молодими людьми проскакує почуття найсильнішої симпатії. Мехмет і Асли не готові відмовлятися одне від одного. Мати Асли не бажає, щоб донька продовжувала стосунки з Мехметом. А от Зія не противиться тому, щоб Мехмет робив власний вибір у житті, тим паче тієї його сфери, що стосується справ сердечних. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, це дуже важливо. За скоєним не плачуть. Головна героїня народилась в заможній родині. Її батько здобув інженерну освіту та володіє великою компанією, що займається будівництвом. Дівчина звикла почуватися принцесою з казки, всі бажання якої негайно виконуються. Якось вона знайомиться з привабливим працьовитим хлопцем із бідної родини. Він працює в звичайній майстерні. Між героями швидко спалахують іскри. Проте різне виховання, соціальне становище та погляди на світ стають на шляху цієї пари. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, адже це допоможе іншим глядачам із вибором дивитись чи не дивитись. Серіал «Політ птаха» або ж «Змітаючи все на своєму шляху». В головних ролях знялись Бірже Акалай, Мірай Данєр, Ібрагім Челікол. Це глибока розповідь, яка перенесе вас у захоплюючий світ багаторічних та запеклих мрій. Серіал розповідає історію про двох незалежних душ, чиї долі зводяться незалежно від них. Вони звичайні люди, які мріють про свою свободу та щастя, але перебувають під впливом суворого світу. Відчувши кордони та обмеження, головні герої починають шукати способи, як вибратись із цього багатошарового павутиння, осмислити своє існування та відновити власну самоповагу. Це зіткнення двох поколінь, боротьба за лідерство. Лале – досвідчена і знаменита ведуча на одному із популярних телеканалів Туреччини. Одного разу до неї в помічниці відправляють молоду Асли Туну. Вона стажер. Асли виросла на телепередачі Лале і захоплюється нею. Дівчина шалено щаслива, що має можливість із нею працювати. Але в перший же ж день роботи Асли розчаровується, помітивши зарозумілість і холодність телеведучої. Дівчина ставить собі за мету самій зайняти місце Лале, тому починає кампанію з її очорнення в соціальних мережах. Боротьба двох жінок буде жорсткою. В серіалі «Зовсім інший я» або «Два незнайомці» в головних ролях знялись Ханде Ерчел, Бурак Деніс. Молодий прокурор Лейла перебирається до батьків у Стамбул, де прагне почати життя з чистого аркуша. На новому місці вона береться за своє перше розслідування. У місцевому лісі знайдено труп впливового бізнесмена Хамді Ателбая. Пошуки вбивці приводять жінку до несподіваного знайомства з чарівним Кананом Озтюрком, найпопулярнішим ведучим новин Туреччини. Під час спільного розслідування двоє розкривають масштабну корупційну змову і зав'язують пристрасний роман. Серіал «Его» або «Чоловікам довіряти не можна». Ця повчальна драма розповідає історію молодої пари Ерхана і Еліф, які планують одружитися і побудувати щасливе сімейне життя. Еліф і Ерхан – щаслива пара, яка з нетерпінням очікує спільного майбутнього. Однак їхній світ перевертається з ніг на голову, коли під час відрядження дізнаються жахливі новини. Його обдурили, і тепер він по вуха в боргах. У міру того, як вони щосили намагаються змиритися з цією новою реальністю, їхнє життя стає дедалі напруженішим і важчим. Коли вони думають, що гірше вже не буде, бос Ерхана, Сібель, робить їм несподівану пропозицію, яка може все змінити. Пропозиція здається занадто хорошою, щоб бути правдою, але не маючи інших варіантів, вони вирішують ризикнути. Вирушаючи в цю нову подорож, вони опиняються в павутині інтриг і небезпек. На кону стоїть їхнє життя, і їм доведеться переміщатися складним і підступним світом, де все не так, як здається. Незважаючи на труднощі, з якими вони стикаються, Еліф і Ерхан сповнені рішучості витягти максимум із ситуації, що склалася, і разом побудувати щасливе життя. З любов'ю і підтримкою один одного вони вирушають у шлях самопізнання і зростання, навчаючись довіряти один одному на своєму шляху. Незважаючи на всі життєві перешкоди, закохані намагаються залишатися відданими, сподіваючись, що вони вийдуть із цього важкого періоду сильнішими і стійкішими, ніж будь-коли раніше. Здається, що з їхнім коханням як провідником вони просто можуть пройти через усі негаразди, а чи так насправді, ви можете дізнатися, подивившись цей серіал. Який серіал вас зацікавив найбільше?